Хей! Забираю вас в свій день. У мене сьогодні стилізація зйомки, всього буде 4 образи, але спочатку треба зібратися. Гладжу кота, який чомусь завжди спить в шухляді у ванній кімнаті, роблю маску, невеличкий масаж, сподіваючись, що він мені допоможе. П'ю водичку та починаю збиратися. Зручно одягаюся, поки чекаю таксі, ще встигаю зняти відео, де я, як завжди, зі штативом та одягом для дівчат. Тут я вже зустрілася з фотографом та однією з наших моделей. В студії першим ділом приміряю ось таку шапочку з перлинок, яка буде для нашої першої моделі. А тут ви вже можете побачити, як виглядає вона на ній. Поки фотограф робить свою роботу, я встигаю попити трішки кави. Далі у нас другий образ. Зверніть увагу на деталі. Я коли збирала цей образ, дуже хотіла, аби в ньому були ось ці носочки з відкритими пальчиками. Виглядає дуже стильно. Ну а тут ви вже можете підглянути на нашу другу модель і те, як вона буде виглядати в кадрі. Образ гарячий, мені він також дуже подобається. До речі, в цьому відео я вам показую частинки образів, звісно, більш детально ви їх зможете розглянути, коли ми опублікуємо всі фотографії. Ну і останній лук, мабуть, найгарячіший та найвідвертіший, але показую вам всього декілька кадрів для того, щоб все ж таки зберегти інтригу. Тут ми вже радіємо, що нарешті закінчився цей важкий день. Звісно, йдемо їсти, куди ми без цього. Тут я вже приїхала додому, мене, як завжди, зустрічає мій зоопарк. Йду гуляти з Арчі і буду закінчувати цей день. Планую просто відпочивати та переглядати весь матеріал. Не забудьте підписатися, зовсім скоро ми покажемо вам результат нашої роботи. Па!